Усім привіт! Ви на каналі Prosto vyajemo. Мене звати Оксана і сьогодні я знімаю звіт за жовтень по шкарпетковій корзиночці. Дівчатка вже дуже багато, майже всі, напевне, за винятком тих, хто перестав брати участь, вже виклали свої звіти. Ви можете пройти за списочком і подивитися, що і які шкарпетки нав'язали. Дівчатка, якщо ви активно слідкуєте за нашим проєктом, у нас проводиться розіграш призів і голосування також. Глядачі приймають участь в голосуванні за шкарпетки і вибирають найкращу пару. Я в голосуваннях не беру участі, так як я є організатором і буду тільки просто в'яжу свої шкарпетки, показую вам звідки. Ось, що в мене нав'язалось, ось така пара великих шкарпеток, вони виглядають грандіозно великими. Ось, але це 42 розмір. Ну, вони симетричні, не то, що там тут коротке, там длинне чи ще щось. Вони симетричні, гарні. Я люблю, коли ось так. Коли висота співпадає з довжиною. Ось так. Це моя ідеальна форма <clears throat> таких шкарпеточок. В'яжу, я зв'язала такі шкарпетки. І в мене ще є така пряжа з української вовни. Мені хотілося спробувати надзвичайно теплі шкарпетки, щоб були. І я її зміксувала. Чому? Тому що тут є такі стоншення, і якщо ці стоншення будуть десь на п'ятці, то буде дирка через дуже короткий період. Я думаю, є погрубшення, звісно, але є таке стоншення, бачите, у нас йде недосконала така намотка, грубше, грубше, а тоді, бачите, таке стоншення, ну геть. Здається, що дьорнеш добре і воно розлізеться. Ось, тому я додала міцнішу ниточку шерсті з таким гарним пушком. Ось. І це з поліамідом також ниточка, її можна було самостійно в'язати на шкарпеточки тоненькі. Але я вирішила додати і подивитися, що вийде. Це мій експеримент. Ці шкарпетки я з української вовни намагалася зв'язати раза три. І мої ці намагання вилились в таку пару. Десь в мене є.
Кусочок, але певно я зараз не знайду. А, знайшла. Ось що я пробувала з самої вовни в'язати. Ну, воно таке якесь пригучі петлі в різні сторони. Якесь, ну, не подобався мені результат. Мені треба було щось для стабілізації цієї ниточки. Трошки моя добавка затовстенька. І, можливо, якби тоньше було б ще краще, але ці шкарпетки такі вдома носити получилися. Дуже теплі чоловічі шкарпетки. Я завжди пускаю тут візерунок для кращої посадки на ногу. Тут ще можна виворотній ряд пускати, буде вже аналогічно купованим шкарпеткам, але я не пускаю. Без жодного вузлика ці шкарпетки йдуть ниточкою. З бобіни в'язала першу шкарпетку, а другу перестала мучитися. З бобіни в'язати важко з двох бобін одразу, тому що кожен раз треба підсмикувати ці нитки, тому перемотала в клубочок і мені так стало набагато краще. Ось такий результат. Шкарпетки дуже теплі і підходять по розміру на мого чоловіка, але не знаю. Побачимо. Ці шкарпетки поки будуть в корзиночці. Таких надзвичайно теплих ще нам не потрібно, тому що в будинку тепло. А на двір взуття має теж покриття, а ці дуже добрі, такі, якщо от старші люди, вони менше пропалюють, або холодна підлога, то такі, або там галоші на двір, як то кажуть у нас, <laughs> ходити, то вони дуже надзвичайно такі цупкі і теплі. В'язала я на спицях трієчці. Це подарунок від Елі, у мене такі шпиці. Мені здається, що фірма ця Картопу. Цих шпиць. Треба буде глянути. Ось вперше я ними в'язала, бачите, що навіть не постиралися. Кінчики в них стираються, ось так будуть виглядати білими. Після того, як зв'яжете декілька пар, і мені сподобався результат. У мене ще є бобінка цієї шерсті. Хочу собі ще такі теплі шкарпетки. Знаєте, для чого я їх собі роблю? Буває такий день, що коли походив десь і промерз ноги, приходиш додому, знімаєш взуття, можна попарити ножки, а можна просто одіти теплі шкарпетки, вони одразу загріються, коли перемерз в ноги. Тоді одразу відновиться циркуляція, тому що ці шкарпетки масажуючі.
Ось також можна в'язати такі шкарпетки захисникам на сон. В берці вони навряд чи підуть, а коли людина ставить сушитися своє взуття, яка воює, і там треба щось надіти, тому що приміщення там можуть бути холодні, де вони сплять. І ось такі шкарпетки теж підходять для ЗСУ. <clears throat> Трошки, бачите, пряжа має незначну таку, відходить трошки косить, ніби як, але це на саму шкарпетку не впливає. Форма шкарпетки зберігається, якщо б я в'язала лицьовими петлями, навіть би нічого помітно не було. Але я люблю кращу посадку, таку, щоб шкарпетки виглядали акуратними. Ось, я ще їх не прала, можливо, після прання все вирівняється. Я не настільки перфекціоніст, щоб там вже шкарпетки придиратися до них з цієї сторони нормально виглядають. Ось. Тобто, мене все влаштовує. Ці пара шкарпеточок підуть у корзинку. А хто його знає, може бути, що і повиключають, не буде чим пропалювати, прийдеться гріти тільки там дві кімнати. І ці шкарпетки, як знайшов, називається вода. Так що, надіємось на краще, готуємось до гіршого. <laughs> Так в нашій країні завжди так працює. Ось, і в'язала з таким <laughs> чудовим маркерочком, мені навіть сподобалось. Думаю, як я так влучно підібрала ці два кольори для цих шкарпеток. Ось, на цьому, дівчатка, все. Бажаю всім теплої осені, ще погрітись на сонечку, ще в нас бабине літо красиве. Бажаю всім здоров'я, щастя і мирного неба, щоб найскоріше настав цей наш мир, і ми жили собі, <clears throat> не переживаючи за завтрашній день. І всім до нових зустрічей. Пока-пока.